Доброго дня. Хочу показати експеримент, значить, хранення, зберігання черенків винограда просто в бумагі в підвалі. Значить, я ще не знаю, що там, не розкривав. Зараз розкриємо, подивимося, як вони там себе почувають. О, бачимо таке щось. Нічим не оброблялося, нічого. Просто були положені в бумагу і занесені в підвал. Ось як видно, нічого, ніякі почки не розкрилися. Лоза в відмінному стані, чистесенька, як наче тільки зрізана. Так, трошки деякі почки поопушувалися, але то нічого страшного. То. Ну, ось так. Отакий от експеримент. Дякую всім за увагу. До побачення.